Вітаю! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. Останні дні були тяжкі для усієї країни. Україна знов пережила кілька наймасованіших ракетних атак від Росії. Тому, в першу чергу, я сподіваюся, що у вас все добре, що ви в безпеці. Дуже важко себе зібрати після таких новин і змусити знову сісти перед камерою і щось з посмішкою розповідати, але я вже казала це вам і постійно нагадую собі, якщо я припиню робити те, що роблю, то у цьому фронті вони отримали перемогу. Тому я маю надію, що мої відео мають змогу відволікти вас від цих жахіть і якось розрадити. Сьогодні будемо розмовляти про продовження огляду колекції Loro Piana. Взагалі я планувала першим відео цього року випустити геть інше, але я не можу мовчати і не поділитися з вами тією красою. Бо коли я зайшла на сайт і почала дивитися, що там є нового, мене просто віднесло в гори, навіть, я б сказала, кудись у Карпатську полонину. Одразу виникла в голові така картинка, що це, знаєте, така засніжена полонина, оця така хатка з дерева зі зрубу, в хатці камін, потріскує <laughs> вогнище і нікого. Така ідилія, такий спокій, таке відчуття заземлення, і ти сидиш вдягнений в тих речах, які презентувала нам цього цієї зими Loro Piana. Навряд чи при створенні цих речей вони надихалися саме Карпатами, бо в Італії є дуже мальовничі доломіти, так, їх частина Альп, тому навряд чи то були Карпати, але, звісно, мою українську душу віднесло одразу до Карпат. Хочу вам нагадати, що в мене на каналі є перша частина цього відео огляду із Loro Piana, де я більше розповідаю про історію бренда і показую ті речі, які на той момент вийшли вже у продаж. Тож буду від вас відключатися обличчям в кадрі, переходити безпосередньо до виробів. Як завжди, ви будете бачити на екрані картинки і чути мій позакадровий голос з моїми коментарями. Тож бажаю вам приємного перегляду.
Починаємо ми з виробів, оформлених японськими ажурними візерунками у поєднанні з сіткою. І перше, що ви бачите, це така сукня довга, майже у підлогу, максимально простого силуету, але вона дуже ніжно виглядає. Тут дуже цікава сітка.
Пройми та горловина оформлені резинкою один на один, і мені вона дуже сподобалася. Єдине питання, яке в мене виникає, це з чого в'язати цю сукню, щоб вона або не важила кілька кілограмів, або ж не коштувала як крило літака. Бо в оригіналі у Loro Piana, звісно, ця сукня зв'язана із кашеміру, і кашемір навіть в такому об'ємному виробі не буде важити багато, але якщо її робити на літо навіть із напівкотону, то буде вона досить тяжка. Тому це просто поки що натхнення, але повторювати для себе я б її наразі не стала. А ось плечові вироби в такому стилі вже значно легше відтворити. Тут іде так само обробка резинкою один на один, кокетка зроблена японським ажуром, і після кокетки вже тулуб та рукави вив'язуються тією самою сіткою. І так само низ тулубу та рукавів оформлено ще японським ажуром. Як ви можете тут помітити, росток вив'язується не тільки на горловині, ще невеличкий росток іде після самої круглої кокетки. І я спочатку думала, що це кругла кокетка, але якщо придивитися на фотографії, то там чітко можна побачити ще й регланні лінії. І ще один плечовий виріб з цієї серії, виконаний тими самими візерунками, це кардиган на зіпері з високим коміром та прорізними карманами. І ще один виріб з цієї серії, який покорив моє серце і який є дуже гарним комплектом до плечових виробів, це брюки. Так само у Loro Piana це брюки із кашеміру, вони зв'язані повністю лицьовою гладдю і лише по низу, значно нижче коліна, вив'язані ті самі японські візерунки, і далі йде манжета, яка різко скорочується для того, щоб вийшли такі, такі ніби балончики знизу. Брюки мають напівспортивний силует, вони ідеальні для зимових прогулянок. Єдине, що завжди мене зупиняє, я дуже хочу собі зв'язати брюки, єдине, що завжди мене зупиняє у цьому, це роздуми про те, чи будуть вони практичними. Але виглядають вони і окремо дуже гарно, і як комплект до светру чи до кардигану. Дуже гарна ідея.
Далі йдуть вироби жакарду типу Fair Isle, і перше, на що я хочу звернути вашу увагу на цій фотографії, це те, що цій моделі дуже не вистачає гарного ростка, бо під коміром все одно збирається складка. Але менше з тим, мені дуже подобаються ці візерунки, мені дуже подобаються жакарди такі від Loro Piana, тим, що в них використані не тільки лицьові, а ще й виворітні петлі, і візерунок формується як поєднанням кольорів, так і поєднанням різної фактури петель. І плюс мені тут дуже подобається і поєднання кольорів, воно дуже яскраве, мені дуже подобається, що після цієї кокетки полотно переходить в невеличкі жгути, тобто це не просто йде далі лицева гладь, воно трошечки цікавіше виглядає. Єдине, що те, як сидить на моделі цей светр, мене дивує, бо ця складка під горлом, як ви знаєте, не повинна там бути. Далі такими ж самими візерунками, вже без жгутів, а повністю жакардовий іде кардиган, і так само є у цій серії і шапка. Ось ви можете поближче роздивитися моделі. Кардигани цього разу всі йдуть з прорізними карманами, ті, що на зіпері зроблені з обробкою резинкою два на два. Далі йде жакардовий джемпер тими самими візерунками. Джемпер цей, по-перше, з дуже гарним комірцем, який і захищає шию від холоду, і при тому не виглядає занадто великим. Плюс цей джемпер нам показує, що навіть у такі жакардові візерунки можна вписати японське плече, і це буде виглядати досить непогано. Мені ще подобається, що тут дійсно заморочилися на поєднаннях жакардових смуг на рукавах та тулубі, тобто коли ми дивимося, то на тулубі і на рукавах на одному рівні йдуть ці смужки. Бо зазвичай, якщо ми будемо дивитися подібні вироби десь у мас-маркеті, типу Зари чи ейч енд ем, там може бути таке, що ці смужки просто будуть не співпадати. І так само у цій колекції є ще шорти, теж жакардові, якщо чесно, виріб у такому поєднанні і светр, і кардиган, і шорти виглядає, як на мене, занадто, але в якості саме домашнього такого одягу такі жакардові шорти можуть бути теж дуже гарним варіантом.
Наступний светр, скажу одразу, не дуже подобається мені в тому вигляді, в якому він поданий на сайті, але сама ідея мені дуже сподобалася, бо він мені нагадав про такий автентичний український одяг саме із Карпат. Це гуня. Гуня – це така куртка із овчини. Ну, взагалі, тут дуже тяжка, важка куртка, бо там шкура прям вичинена цілими кусками. Але виглядає воно прям по-карпатськи автентично. І якщо в такому стилі зробити бомбер, цю бахрому можна вив'язувати. Тож, якщо в такому стилі з цією бахромою зробити бомбер, то він буде виглядати як така сучасна інтерпретація саме того автентичного українського стилю. Мені не дуже подобається, що тут якісь візерунки намагалися викладати, воно якось дуже хаотично виглядає і якось навіть трохи неохайно, але у себе в голові я бачу ідею, як можна це зробити, знову ж таки, для мене дійсно гарним сучасним виробом. І тепер ми переходимо до моєї улюбленої, найзатишнішої частини цієї колекції. Це вироби із вспушеного кашеміру. Звісно, до них може підійти як вспушена альпака, так вспушений меринос, так і насправді якесь мікробукле з невеличкими цими букляшками на пряжі. Перший джемпер, який ви бачите, це просто звичайна модель із спущеним плечем і надзвичайно простим візерунком. Це така тіньова клітинка. Мені дуже подобається, як він виглядає на цій фактурі полотна, бо під декотрими кутами зору його просто цього візерунку не видно. Ще залежить від кольору, бо шорти, які ви зараз бачите на моделі, вони відв'язані тим самим візерунком, але на такому кольорі вже майже непомітна текстура. Ось безпосередньо самі шорти зблизька. І ви можете побачити, що дійсно на цьому кольорі майже непомітний візерунок, але він все ж таки присутній. Щодо шортів, мені ще подобається, як тут оформлений пояс. По-перше, пояс оформлений вже із гладкої пряжі, це йде контраст текстур. Плюс мені подобається, як тут оформлена коліска, бо тут цей шнурок протягнутий не через всю резинку. Для нього зроблена така невеличка кишенька кетлюванням, і сам пояс вже не в'яжеться там ні полою резинкою, він просто в одне складання полотна йде, там немає значного потовщення, і лише для коліски вив'язане невеличке потовщення. Це теж виглядає досить цікаво і перекликається другою такою самою смужкою, яка йде перед переходом на основне полотно, вив'язана кетлюванням.
Далі ви бачите простий та затишний жилет, який теж відв'язаний із вспушеного кашеміру. Він зроблений чи то напівпатентною резинкою, чи то просто резинкою один на один. В такій фактурі це важко побачити. Плюс тут по краях іде обв'язка буквально ниткою на тон світліше. Мені здається, тут є кармани, але я не впевнена. І мені дуже подобаються ці високі розрізи по боках, бо я та людина, яка завжди тримає руки у кишенях брюк та джинсів, тому коли є такі високі розрізи по боках, це значно зручніше робити. Далі із цієї ж пряжі, тією ж самою резинкою відв'язаний кардиган, кардиган із шаловим коміром, японським плечем та подовженими скошеними пілочками. І ще один светр оверсайз такою самою резинкою із дуже широким та високим коміром, із дуже спущеним плечем. Цей комір гарно драпірується і навіть може спадати із одного плеча. Звісно, його можна трошечки підтягувати, щоб плечі лишати закритими. Це для мене дуже такий домашній, затишний светр, або, знову ж таки, як я казала, светр для того, щоб просто сидіти десь в горах перед каміном і не думати ні про що. Ще одна дуже гарна модель — це такий кажанчик або літуча миша, який ще називають, з глибоким V-подібним вирізом як попереду, так і по спинці, із цільно в'язаним рукавом, з невеличким ажуром, який тут ледь прогледюється, бо, знову ж таки, на цьому кольорі дуже погано його видно. І тут перед та спинка в'яжуться із двох окремих деталей, як перед, так і спинка в'яжуться кожна із двох окремих деталей, і потім поєднується між собою декоративним швом, який йде по лицевій стороні виробу. Далі ви бачите максимально базовий та універсальний джемпер з невеликим V-подібним вирізом та із ромбами інтарсією. До речі, максимально схожу кольорову гаму можна легко підібрати в артикулі альпака букле від Drops. Так, це буде не вспушений кашемір, чи меринос, чи вовна, чи будь-що. Все одно це буде трошечки інша фактура, але мені здається, що із дропсівської альпаки букле такий джемпер може виглядати досить цікавим. Особливо, якщо взяти на обробку, тобто на горловину, на пройми та на резинку понизу, якийсь просто гладкий меринос, максимально підходящий туди за кольором.
Далі йде сарафан з кашеміру, в який я просто закохалася. Він виглядає максимально просто, але максимально стильно. Я дуже легко бачу, як цей виріб можна вписати в зимовий гардероб, просто одягнувши під нього звичайний гольф, звісно, гарної якості, щоб він форму тримав, та просто звичайні цупкі колготи або навіть легінси, якщо дуже холодно. Як ви можете бачити, тут є розріз з одного боку для того, щоб спростити в ньому рух, бо він іде досить прямий і довгий до підлоги. Максимально базова, максимально гарна річ. І ще один цікавий сарафан вже з більш цікавою деталлю крою. Тут іде драпіровка попереду та шнуровка по спинці. Я такий виріб легко бачу не тільки у кашемірі чи меріносі гладкому, а іще й зв'язаний з якогось легкого мохеру або вспушеної альпаки, типу брашт альпака, сілк, наприклад. Тоді він буде максимально легкий і його так само можна буде дуже легко вписувати в зимовий гардероб. Єдине, що все ж таки ці бретельки і зав'язки я робила би айкордом саме із якогось гладкого е, меріносу. Далі джемпер, знову ж таки, з конструкцією японське плече, з комірцем поло та з дуже цікавим візерунком. По рукавах та нижній частині тулуба йде звичайний рис, а ось кокетка оформлена лицевою гладдю із... Це та техніка, яка робиться, коли йде імітація кетлювання. Ми тут поворотними рядами для ось цих опуклих елементів прив'язуємо кілька рядів і потім повертаємося до початку, коли ми ці поворотні ряди починали, піднімаємо там петлі і пров'язуємо петлю, яка є на спиці, з петлею того попереднього ряду, щоб зробити такий опуклий елемент. Боже, я сподіваюся, ви з моєї розповіді зрозуміли, як це робиться, але насправді цей візерунок, він робиться досить просто, виглядає дуже ефектно та, на жаль, потребує досить великого розходу пряжі, бо це, по суті, лицева гладь, яка в'яжеться практично подвійно.
Далі йдуть два вироби з максимально простим кроєм, але дуже цікавими арановими переплетіннями. По-перше, це кардиган без застібок із невеличким шалевим коміром та невеличкими розрізами по боках. Мені особисто дуже подобаються арани тут саме на рукавах, бо вони виглядають ну, дуже ефектно. І, звісно, цей центральний мотив, який іде по спинці. І далі в цьому светрі з японським плечем та високим коміром цей центральний візерунок зі спинки, мотив, він переїхав на передню частину, але спинка вже спрощена в ньому йде, спинка просто оформлена рисом. Так само і рукави оформлені однією косою по центру, і далі весь останній простір рукава так само оформлений рисом, це вже більш спрощена модель, але від того виглядає не менш ефектною. І далі светр, який все ще мені дуже подобається, саме тим, що в нього на рукавах і на тулубі досить різні фактури представлені. По-перше, тут модель вже не спущене плече йде, тут йде рукав з окатом, рукав вив'язаний нерегулярною резинкою, а тулуб вив'язаний досить простим та ефектним візерунком із шишечками. І, до речі, на моєму каналі ще восени вийшов майстер-клас на цей візерунок, тому за бажанням ви можете легко повторити цей светр самостійно. І тепер швидко пройдемося по чоловічій колекції. По-перше, ви бачите ті ж самі ромби, які були і в жіночій колекції, і в варіанті чоловічого светра вони виглядають теж дуже ефектно. Далі мені сподобався реглан. Це класичний реглан, причому він тут іде з зшивним і з тіньовими візерунками. І є така родзинка, це одна смуга тіньового візерунку, здається, це рис, який відокремлений от цим таким хибним кетлюванням від основного полотна. Дуже гарна ідея, коли хочеться, окрім текстури тіньового візерунку, додати ще більше текстури гладкому полотну. А ось цей джемпер мене зацікавив оформленням лінії плеча, бо це, по суті, така собі варіація японського плеча, яка оформлена не по спинці, а попереду. І це не класична модель японського плеча, там більш фігурний виріз іде невеличкий, тобто його треба прорахувати, щоб воно так гарно виглядало, але дуже цікаве рішення.
І остання на сьогодні модель – це чоловічий джемпер, в якому, по-перше, є теж дуже цікаві аранові переплетіння, але мене тут зацікавила змісовка пряжі, яка використана для в'язання цього светру. Тут іде в дві нитки вспушений кашемір та вовна з ефектом фламе, дуже схожих відтінків, але все ж таки різних. Вовна з ефектом фламе світліша йде, вспушений кашемір більш бежевий, і вони разом дають дуже гарну фактуру цьому полотну. В принципі, навіть якщо в'язати його без візерунків, лицьовою гладдю, воно буде виглядати дуже цікаво і дуже гарно. І на цьому я буду із вами прощатися. Чекаю на ваші коментарі, пишіть, які моделі вам сподобалися, що б ви хотіли повторити, чи чим ви надихнулися для того, щоб створити щось власне і неповторне. Бажаю вам мирного неба та рівнесеньких петельок. До нових зустрічей!